Купалися у грошах. Правоохоронці викрили керівницю МСЕК Хмельниччини та її сина-керівника облуправління Пенсійного фонду України у незаконному збагаченні. Під час обшуку у них знайшли майже шість мільйонів доларів готівкою та брендові прикраси. За даними слідства, мати з сином налагодили незаконне оформлення інвалідності чоловікам, аби ті могли уникнути мобілізації під час війни. У Держбюро розслідувань кажуть, валюти були розкидані повсюди – у шафах, шухлядах та всіх можливих нішах. Так, у робочому кабінеті керівниці МСЕК виявили сто тисяч доларів, низку медичних документів, які можуть бути підробленими, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Під час проведення слідчих дій посадовиця намагалась позбутися частини грошей, викинувши через вікно сумки, у яких було півмільйона доларів. Також правоохоронці виявили, що родині чиновників належать чималі статки. Вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом майже на три тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності є нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила понад два мільйони доларів. При цьому статки фігуранти не внесли до своїх щорічних декларацій. Наразі тривають слідчі дії, правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до схеми. Посадовцям збираються оголосити підозру.